Американський лідер Дональд Трамп, який неодноразово називав себе агентом глобального миру під час минулорічної президентської кампанії в США, зараз намагається виконати свої обіцянки щодо України. Однак поки позиція Трампа щодо війни в Україні дала Москві додаткові важелі впливу, а Путін виграє для себе час. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Під час передвиборчої кампанії Трамп неодноразово обіцяв припинити великі військові конфлікти. Однак нинішня ситуація демонструє складність досягнення цієї мети, пише Financial Times. Наприклад, розмова Трампа з президентом Росії Володимиром Путіним відбулася на тлі загострення інших міжнародних криз. Лише за кілька годин до цього зазнала краху угода про припинення вогню в Газі, укладена між Ізраїлем і Хамас за посередництва союзників Трампа та чиновників з адміністрації Джо Байдена. Також США нещодавно завдали авіаударів по об'єктах хуситів у Ємені, що стало ще одним проявом зростання напруженості в регіоні. Політичний аналітик Аарон Девід Міллер вважає, що у підході Трампа до міжнародних відносин є серйозна проблема. Далі цитата. Дональд Трамп не зможе примирити своє уявлення про себе як про великого переговорника з похмурими реаліями цих конфліктів. Особистість, яка у світі Трампа відіграє таку центральну роль у всьому, не працює. Критики вказують на те, що через позицію Трампа Росія отримала додаткові важелі впливу. В останні тижні він неодноразово критикував президента України Володимира Зеленського та намагався чинити тиск на Київ. Путіну вдалося зробити невелику поступку Трампу, не поступившися насправді нічим, прокоментувала ситуацію колишня радниця Білого дому Фіона Гіл, яка займалася питаннями Росії під час першого терміну Трампа. Вона зазначила, що Кремль чітко дав зрозуміти, що не має наміру відмовлятися від своїх основних вимог для завершення війни. Обіцянка Москви тимчасово припинити удари по енергетичних об'єктах та працювати над угодою щодо безпеки в Чорному морі – це не новий крок, а просто повернення до попередніх угод. Експерти відзначають, що наполягання Трампа на швидкому укладенні угоди могло підбадьорити Путіна. Трамп зробив дуже мало для створення важелів впливу на Росію, але чинить великий тиск на Україну. Результат не повинен бути несподіваним, заявив директор центру Карнегі Росія Євразія в Берліні Олександр Габуєв. Тим часом Макс Бергман із Центру стратегічних міжнародних досліджень вважає, що адміністрація Трампа недооцінює складність переговорів, адже переговори про закінчення воєн – складна та виснажлива справа, яка вимагає величезного терпіння і креативності, щоб знайти відносно прийнятні пропозиції. Деякі експерти також висловлюють занепокоєння щодо того, якими можуть бути подальші поступки Трампа перед Путіним. За словами Бергмана, будь-яке припинення вогню, яке призведе до того, що США припинять постачання зброї в Україну, Є величезною перемогою для Путіна, тому що Китай, Північна Корея та Іран все ще допомагають Росії.